Спека плюс тридцять п'ять градусів, асфальт провалюється навіть під людською вагою. Що вже казати про вантажівки? Працівники ДАІ просять водіїв фур обмежити рух у світлу пору доби.
Введено тимчасові обмеження руху транспортних засобів загальною вагою понад двадцять чотири тони і навантаженням на вісь понад сім тонн.
Транспортні засоби з такою вагою працівники ДАІ і зупиняли. Не штрафували, лише просили тимчасово утриматись від руху вдень.
Не то, що ми взагалі забороняємо вас рух, ми просто видаємо такі листки попередження, де зазначаємо, що, ну, вашу інформацію, що вам заборонено їхати. Зрозуміло?
Роман їде зі Львова у Дніпропетровськ, везе пошту. Прохання даїшників підтримує.
Так і буде, так і будемо їздити.
А вдень що будете робити?
Будемо віддихати. Будемо...
А у вас таке було?
Ну, колись було таке, їздив на Білорусі, було, було таке. Так.
А зараз?
Ну, зараз ще поки такого не було, бо ще було прохладно поки що, оці пару днів.
Щоправда, Роман – виняток. Інші водії вантажівок проти обмеження руху вдень. Кажуть, спати у світлу пору доби при такій спеці не вийде, тому змушені рухатись.
Мені, щоб віддихнути, треба завести машину з кондиціонером. А за дев'ять годин я спалю, кондиціонер бере на годину хай три літри. Я спалю тридцять літрів солярки. Мені треба з своєї кишені буде її заплатити власнику.
Олександр везе меблі зі Львова у Росію. Каже, краще пробили хороше дорожнє покриття, а не обмежували рух.
Я, на мою думку, покриття зробили вже, так? І відповідно його видно, що воно добре. Я розумію, де в таких населених пунктах, що воно дійсно провалюється, там обмеження. Ну немає як віддиху, от як мені, мені я, ви на роботі, я на роботі, мені треба працювати. І в мене години стоять, я не їду так просто.
Такої ж думки водій вантажівки Микола їде з Іспанії у столицю.
Днем от така жара, так? Я днем в машині спати не буду. Я буду бігати вокруг машини по асфальту, по гарячому. А ночью спички в глаза і їхати, їхати теж нереально. В Європі такого ніде немає. В Венгрії субота-неділя, зараз канікули, е, субота-неділя закрита в Венгрії. Венгрія, їхати не можна. Така жара, Венгрія відкривається, і їхати можна по такій жарі. Тому що то, то все для водителей.
Нам до Європи ще далеко, тому рух у спеку обмежують. Для прикладу, на трасі Київ-Ковель у Володимирецькому районі відбулося руйнування дороги через високу температуру. Тому працівники ДАІ вкотре просять водіїв фур не їздити, коли на дворі плюс двадцять вісім градусів і вище. На Рівненщині є сімнадцять місць відпочинку для вантажівок. Щоправда, вже з дев'ятого липня синоптики прогнозують зниження температури повітря до двадцяти чотирьох градусів, тому й обмеження скасовуються.